Будьмо уважні. В той час пішов Ісус у місто, що зветься Наїн, і з ним йшли його учні й сила народу. Коли вони наблизилися до міської брами, аж ось виносили мертвого сина, єдиного в матері своєї, що була вдовою. І було з нею чимало людей з міста. Побачивши її, Господь зглянувся над нею і сказав до неї: «Не плач». І, приступивши, доторкнувся до мар, а ті, що несли, зупинились. Тоді Ісус сказав: «Юначе, кажу тобі, встань». І мертвий підвівся і почав говорити. Він віддав його матері. Страх огорнув усіх, і вони прославляли Бога, кажучи: «Великий пророк встав між нами, і Бог навідався до народу свого». В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогоднішній день, у якому наше християнське життя має місце знову переглянути себе, знову відновити всі духовні наші сили і жити у цьому світі, являючи нашим життям живого Христа. Так виглядає наше християнське життя. І якщо так не виглядає, то насправді дуже сумно, тому що християнин – це той, який вбирається постійно у світло, той, який являє своїм життям світло, і яка би темрява нас не застала у цій історії, наше християнське життя має завжди переможні, живі слова. Тому є так важливо цінити наше християнське життя, цінити того, в якого віруємо, який живе з нами, який ходить з нами, який зустрічається з нами.
Живе християнське життя. Сьогоднішнє Боже Слово теж стає на нашій дорозі втішаючим. Бо кожного разу, коли ми слухаємо Його, Господь відкриває ще більше, ще ясніше картину нашого життя. Ми не є пасивними слухачами Його Слова, але є активними співучасниками того, що творить Господь, що Він робить у нашому житті. І сьогоднішнє слово відкриває у цій зустрічі, де Ісус своїми апостолами іде до одного із міст. До багатьох міст Ісус заходив, звіщаючи цю благовість, звіщаючи добру новину про те, що Господь насправді навідався до свого народу, що Господь явився своєму народові, що Він є той Месія довгоочікуваний, що ізраїльський народ так шукав, так чекав. І в цій зустрічі, яка сьогодні відбувається, не є зустріч легкою, а радше зустрічю із болем життя, із болем втрати, із випробуванням у цьому житті, що кожен з нас несе. Ми бачимо при брамі похоронну людську ходу, де виносять молоде життя бездиханного юнака, який втратив життя. Цей Наїн, який прощається з молодим життям, але біль ще більша від того, що бачимо, це біль, яка криється у серці цієї вдової, яка вже втратила все у своєму житті, тому що втратила чоловіка, тут втрачає і сина. Що означає втратити? Страшно навіть і казати. Страшно думати і виразити у словах, який біль криється у серці цієї жінки. Невимовний, незбагненний. Біль, який ніхто не може перебинтувати, біль, який не може ніхто поспівчувати, біль, який приречений на вічний плач. В особі цієї жінки ми бачимо людину. Бачимо людину, людське наше немічне життя, спотворене гріхом, керунок якого один – смерть. Але цю історію перетинає хтось, що по-особливому може говорити до цієї ситуації. Бо вести таку мову, як веде Христос, напевно, ніхто би в цій історії із людей не міг би так говорити з цим болем і з цією смертю. Ми бачимо похоронний рух однієї мертвої, плакучої громади, натомість є інший рух громади, на чолі якої є Господь. Кіріос. Повні цього слова, сам Господь Бог, який приходить і навідується, відчуває, пронизує біль цієї втрати, зглянувся над нею, сказав до неї: не плач. Хто може відважитися на такі слова? Ми, коли співчуваємо комусь, ми радимо не плакати, але ми нічого не можемо зробити. Ми не можемо заборонити не плач, кажучи комусь, хто страждає від болі втрати. Приступивши, доторкнувся до мар. Ті, що несли, зупинилися. Бачимо ці дії Господа. Бог, який бачить людський біль. Бог, який торкає, торкає мар, торкає покійника, торкає то, що у своєму часі не можна би було торкати. Тому що цей дотик приносить пляму. Зі смертним нічого не можна мати спільним. Це проказа. Ісус наказує: встань. Юначе, кажу тобі, встань. І мертвий підвівся і почав говорити. Бачимо повний рух Божий до людини.
Бог приходить, зупиняє наш плач, зупиняє цю похоронну ходу і наказує встань тому, хто не може вже більше встати. У цьому чуді що криється? Не сам факт того, що цей юнак встав. А скільки юнаків, скільки життів не встали, не встають. Скільки болю сьогодні на очах, у серці нашої країни. Ми сьогодні, як Україна, подібні до цього Наїну, вулицями якого при вході до наші міста і села рухаються наші бездиханні воїни, герої, ті, які повертаються на щиті, яких приносять у свій рідний край. Сьогодні, насправді, в обличчі тієї матері з Наїну, вдової, є наша Україна, яка втрачає, яку ніхто не може потішити, якій ніхто нічого не може повернути, тому що втрати, які несемо, насправді є втратами, які є безповоротними. Як бути? Що спільного має це слово з нашим життям? Для чого слухаємо цю історію? Бо ця історія, якщо є лише минулим, ця історія ще більше роздразнює наше серце. Так, там був Господь, там Він прийшов, навідався, доторкнувся і воскресив цього юнака. А що ми маємо робити? Що ми маємо робити з тими, хто за декілька сотнів тут метрів лежать? І цей, це похоронне поле лише тільки збільшується, там, де ходимо, молимося за душі наших героїв, вдячні за їхнє життя. Що можемо ми сказати у цій ситуації? Можемо. Можемо, тому що віримо, що Христос, як зробив у Наїні і повернув життя, так і віддасть кожному, хто вірує у Нього.
Ми маємо великий дар у християнському житті мати богословські правди. І стержнем тих правд є віра, надія і любов. І ми віримо, а особливо надіємося, що кожна втрата, яка перетинається з Господом, з Христом, не є втратою. Не є втратою. Тому що плач, біль є приречений і має години раховані. Не стане більше вічним плачем. Господь є воскресінням. Господь є силою вічного життя. І завдатком цього життя тут, у нашому житті, ми в нього віримо. Він є присутній. Він перетинається з нашим життям. Це тяжкий рух у цій вірі, у цього Господа. Нелегкий. Нелегкий, тому що ми би хотіли: Господи, поверни мені. Сьогодні словами цього Євангелія Господь торкається наших втрат. Торкається і запевнює нас, що ми один час перестанемо плакати. Що ми отримаємо то, що втратили. Тому що лише Він може повернути. І тому ось блиск християнського життя, що вірить у життя, що вірить, що те, що ми втратили, воно у ньому, у Христі буде повернуте. За деякий час ми будемо мати поминання всіх померлих. Підемо по тих великих мертвих полях, з яких ніхто не встає, ніхто не повертається. Хто може це все підняти? Хто може? Той, хто переміг смерть. Той, який має життя у своїх руках. Він має життя. Він кладе своє життя за нас. Він теж пересік цю темну, тяжку долину смерті і вийшов як переможець. Споглядаймо на нього. Коли так тяжко дивитися на втрати, вдивляймося у, у нього, тому що він є лише надією, що це життя і ця історія не повний розпач, не повна і суцільна біль.
Він може повернути. В нього ми віруємо. З ним ми живемо. І той, хто в нього вірує, нічого не втрачає у цьому житті. Тому що один день, і ми певні цього дня Воскресіння, Він поверне нам те, що ми любили, в те, що ми вірили, те, що нам так близько було і боляче втрачати у житті, Він поверне. Даймо Господу Богу сьогодні сказати цими словами до нашої країни: не плач. Господи, доторкнися Твоїми руками до цих похоронних ходів, що рухаються нашими містами і селами. Доторкнися до наших воїнів і будь Ти гарантією, що в один день Ти їх повернеш до життя. Бо ми знаємо, що вони є живі у ньому. Плекаймо цю глибоку надію на нього, автора життя, той, який сьогодні ще раз і ще раз каже: не плач, Україно, бо життя у моїх руках. І в один день ти нам повернеш все. Амінь.